Всім привіт! Сьогодні йду в ліс з Донією. От, і сьогодні я не по гриби. Так як ви завжди звикли, що я збираю гриби. От, а сьогодні у мене буде збір лікарських трав. Буду збирати лікарські трави і сушити їх. І потім розкажу, покажу, що я з них роблю. Зустріли рослину таку, от вона називається дивина, або, як ще називають на неї, коров'як. От. Вона має теж лікувальні властивості. Протизапальний засіб, лікування різних шкірних проблем. Тому ми от зараз і наріжемо квіточок дивини. Так, зараз наріжемо квіточок. У нас, до речі, повітряна волає. Це капець. Так, ніколи не обривайте. Завжди акуратно, якщо треба нарізати рослин, обов'язково беріть з собою ножнички і акуратненько обрізайте. Повітряна. Повітряна. Це капець якийсь. Що там буде, доця? Акуратно треба ходити. О, зараз ми понарізаємо рослин лікувальних різних, потім прийду додому, порозкладую в сушарочку, вам все покажу, розкажу, що я буду з них робити. До речі, теж їх можна заварювати, настоювати і приймати вовнутрь, як на українській мові. Там нормально воно знімає все?
Рука устала.
Так. Рука устала, виключай. У нас ось ромашка лікарська. Зараз ми наріжемо ромашечки. От, ромашечка має теж дуже багато лікувальних дієвих засобів. От, а один із них це як заспокійливий. Отже, ми зараз наріжемо ромашечки і підемо далі шукати. Так, зараз наріжемо ромашечки лікарської. От. Ой, чуть, доця, я чуть не впала.
Жарко так, да, сонечко?
Угу.
Уже відбій у нас був, слава Богу. Уже не страшно гуляти по лісу. Правда, доця?
Угу.
Пташечки як співають гарно, правда?
Все, хватит. Я сниму.
Чорничка, дивіться, із ягідками, бачите? То я оце пару гілочок, де ягідки відріжу теж, посушу, та я завжди так роблю, але це вже буде у чайочок взимку. Ми йдемо з поля, а тут кущ ірги і дуже багато ягід. О, тому коли вони достигнуть повністю, ми їх прийдемо, нарвемо. Ось вже деякі почали достигати. Зараз ось такі ягідки, але вони повинні бути аж чорні, темно-темно-фіолетові. І букет нарізали собі додому гарний який. Ідемо додому вже. Я вже вдома розклала квіточки на сушку. Так, і ось давайте зараз я ще трішки розкажу про дивину. Так, от дивина, от така от квіточка, я її показувала в лісі. Так, от, вона має теж, як не дивно, лікувальні властивості. От, лікує дихальні шляхи, так, ну, бронхіт, це кашель, різні ці всі, астму, запалення легенів. От. Також лікує шлунково-кишковий тракт, якщо є проблеми, і має протизапальну та знеболювальну дію. От. З лікувальною метою застосовуються квітки. Вони містять там різні компоненти, ось, і мають відхаркувальну, проносну і там при кашлі, при, коротше, оці всі моменти <clears throat> при інших хворобах. Тому коли навіть взимку можна заварювати, от, і як відхаркувальний засіб. Так? От, отже, я два яруси закинула травички цієї квіточок, дивини. От, і я буду ще Це я сушу поки на те, що мені треба, я покажу, а потім ще треба мені буде набрати одних квіточок окремо насушити уже для себе на зиму, як відхаркувальний. Так? І ось також ромашечка. Ось тут один ярус. І ось іще тут ще один ярус, так? І зараз я трішки розкажу про цю ромашечку. Це ромашка польова чи лугова, як на неї називають. Вона не така, звісно, тобто, ну, вона теж лікарська, але не така вже, як звичайна лікарська, але теж має дуже багато властивостей. От. Ромашечка теж можна, вона як використовується, заварювати її як заспокійливий засіб, також при кашлі, при простуді допомагає, проти воспалительної, господи, забула як правильно, тобто теж має багато лікувальних засобів. Також проблеми, якщо є шкіри, і навіть і головні болі знімає, тобто теж дуже багато має, я ж кажу, лікуватися можна. Зараз я це все позакриваю, а і ось ще на нижньому ярусі у мене я поклала сушити чорницю. От прямо так з гілочками і потім взимку у чайочок. Там у мене ще 3 трояндочки сушаться. Тепер покажу, що я роблю на замовлення. Роблю ось такі із трав, з лікувальних. Також тут я ще купляю окремо м'яту, тому що м'яти у нас немає. От, не росте, в лісі немає, я не зустрічала м'яту, там, ну, ще і чебрець, якщо я не знаходжу, також ще є деякі трави різні. От. Також я купляю ще морську сіль. От, і роблю ось такі пакети для ванни, для прийняття ванни, заспокійливі такі ось, і заспокійливі, там з різними лікувальними для шкіри гарно, так? Тобто ви релаксуєте, ви робите собі, заварюєте отакий великий пакет, от, у ванні. І я роблю ось такі, бачите, патріотичні бірочки ще. Зараз покажу. От ви заварюєте у ванну або в чан, у мене замовляють теж в чани. От, і от роблю на замовлення ось такі от великі чайні пакети з травами та з морською сіллю. От.
Так, зараз ось такі ще, так, от. Отже, ось зараз я спакую замовлення. Це спеціально купляється тканина для фільтр-пакетів. От. І роблю я шию і заповнюю травами ось і соллю морською. Тут мікс трав, дуже багато і крапива, і м'ята, і пелюстки троянди, і там і бузина, коли що є. От зараз я буду міксувати, теж додавати ці всі трави, які зараз я сушу. Також зараз я поїду, куплю ромашка є в мене, крапиву куплю, потім куплю чебреця, там ще буде, можливо, якась волошка в комплекті. І також мені обов'язково треба, щоб м'ята була, теж м'ята з ромашкою заспокійливе, от гарне. От такі от пакети я роблю із трав.